Відбулось повернення насправді до нормальності, тому що було ненормально те, що Трамп постійно сподівався, що з Путіним можна домовитись лише добром. От я думаю, що Трамп зараз зрозумів, що Путін – це не та людина, з якою можна говорити лише мовою хороших слів. Ну, в принципі, я думаю, що Трамп абсолютно був щирий ще на початку свого другого терміну, коли казав, що може домовитись з Путіним, тому що він людина з бізнесу. І людина, яка звикла думати, що якщо він пропонує своєму партнеру хорошу оборудку з можливістю отримувати прибутки, то, звісно, ця пропозиція буде прийнята. Ну, а як же інакше? В бізнесі ж так працює. Бізнесмени ж не лякають одне одного, вони пропонують вигідні умови. От і Трамп думав, що він людина, яка має величезний досвід у бізнесі, він ставав мільярдером в Сполучених Штатах кілька разів, причому в дуже складному бізнесі, гральному бізнесі, будівельному бізнесі. Там не так то все просто. Не треба думати, що він такий наївний, цей Трамп, якщо він став мільярдером в такій країні. Так от, він пропонує, Трамп, Трамп пропонує Путіну вигідні умови. І він не може зрозуміти, чому Путін не згоджується на ці умови. Це в нього абсолютний був розрив його уявлення і шаблону про те, як мають поводити себе люди. А річ у тім, що Путін мислить іншими категоріями. У нього радники – це там Катерина Перша, Петро Перший, він мислить оцими своїми міфами про історію. Він не мислить категоріями раціональними, тим більше, що йому належить, по суті, вся Російська Федерація. Все його власність. Він що хоче, те й робить там. Йому, в принципі, неможливо щось таке запропонувати вигідно, тому що в нього все є. А як живуть росіяни, йому байдуже. І от нарешті Трамп почав розуміти оцю величезну світоглядну різницю між ним і Путіним. Тому він казав, мене Путін розчарував, я не чекав, що він це зробив, але він отак от це робить.